Коломийські шахісти знову кращі в області. Успішні результати показали брати Роман і Тарас Стефураки. Турнір присвятили річниці від дня народження Романа Шухевича.
У Івано-Франківську в шаховому клубі відбувся відкритий чемпіонат міста із класичних шахів серед юнаків та дівчат віком до 14 років. Турнір присвятили 105-й річниці з дня народження Героя України Романа Шухевича. У спортивному дійстві взяли участь 19 спортсменів, серед яких були і учні Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 брати Стефураки Роман і Тарас. Турнір проходив за швейцарською системою в 9 турів. Контроль часу – 64 хвилини кожному учаснику. Добру гру показали наші шахісти. Друге місце посів учень загальноосвітньої школи номер 2 Роман Стефурак. Хлопець у впертій боротьбі із сильним шахістом Івано-Франківська набрав 7 очок із 9 можливих. Таким чином він став срібним призером чемпіонату. Молодший брат Романа, Тарас Стефурак, набравши 5 очок, зайняв перше місце серед юнаків і дівчат віком до 8 років. Варто додати те, що Тарас нещодавно повернувся з чемпіонату України серед юнаків 2004 року народження, який проходив у місті Іллічівську Одеської області. Там хлопець успішно виступив у блискавичних шахах. Набравши 6 очок із 9 можливих, Тарас поділив місця з 8 до 12 серед 63 учасників зі всієї України.